Пам'ятаю, як у перший день війни різні ходоки передавали мені різні плани. Казали, або ви це підпишете, або вас просто ліквідують. І це замість вас вже підпише В О президента України. Чим це закінчилось, відомо. Чимало з цих ходоків стали частиною обмінного фонду і відправились разом зі своїми пропозиціями, пунктами домой в родную гавань. Я не зрадив Україну тоді, я точно відчував за своїми плечима підтримку кожного, кожного з вас, кожного українця, українки, кожного солдата, кожного волонтера, кожного медика, дипломата, журналіста, всього, всього нашого народу. Ми не зрадили Україну тоді, ми не зробимо цього зараз. І я точно знаю, що у цей справді один з найважчих моментів нашої історії я не один.